Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну мультимедійну магнітолу від компанії Shuttle, модель S L дев'ятсот сім на чотирнадцятому Android. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення. Тут у нас також додатковий запобіжник є, два, навіть три ю ес бі роз'єма. Основний дро-, е, основний провід живлення для підключення дванадцять вольт і акустики з роз'ємом I S O, R C A роз'єми, ось такі, виносний мікрофон і також джі пі ес антена. Ну і сама магнітола. Магнітола має дев'ятидюймовий дисплей, абсолютно повністю сенсорний, е, з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів, два ка розмір. З тильної сторони у нас роз'єми для підключення є, також є вбудований кулер для охолодження. Магнітолу зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Магнітола завантажується. Е, давайте пройдемось по характеристикам. В магнітолі використовується Android чотирнадцять, має, е, оперативної пам'яті шість гігабайт магнітола, вбудованої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Працює на, е, восьмиядерному процесорі. Е, дисплей, як я вже сказав, е, два ка. Це повноцінний Android пристрій, в якому можна абсолютно повністю все налаш-, налаштовувати на свій смак, також встановлювати будь-які додатки також на свій смак. Підключення телефонів через Bluetooth також це все є. Е, навігація, будь-яка навігація можна встановити також. Е, використовувати телефон як гучний зв'язок, так і прослуховувати музику через, е, телефон. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.